Ця вступна кампанія відрізняється від минулорічної тим, що Міністерство освіти і науки дозволило вузам а, регламентувати на свій розсуд а, того, що, те, що стосується поступлення на освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст-магістр. Тобто тих людей, які закінчили четвертий курс стаціонара чи п'ятий заочного і отримали диплом бакалавра. Тому для цих категорій, для цієї категорії абітурієнтів ми починаємо вступні термін подачі документів другого липня, з тим, що закінчується термін подачі документів для них двадцять восьмого липня. З чотирнадцятого по тридцяте липня будуть проводитися для них вступні випробування на п'ятий курс. І не пізніше третього серпня вже буде оприлюднюватися рейтинговий список. Терміни зарахування до дев'ятнадцятого серпня всі накази будуть підписані про зарахування на п'ятий курс. Зміни є в термінах іще стосовно тих, які будуть поступати на перший курс, тобто в основному це випускники шкіл. Для цієї категорії абітурієнтів вступні термін подачі документів з одинадцятого липня, з одинадцятого липня до першого серпня дванадцятої нуль нуль. Для тих, які мають право проходити співбесіду або складати вступні екзамени в університеті, тобто ті, хто не має сертифікатів З Н О, то для них до двадцять четвертого липня вісімнадцята нуль нуль термін подачі документів. Для тих, які будуть проходити творчий конкурс, теж до двадцять четвертого липня. Правила прийому ми не міняли. Студент, абітурієнт, точніше, має мати не менше, ніж сто двадцять чотири бали в сертифікаті З Н О. І як це було минулого року, якщо з непрофільного предмета він має менше, ніж сто двадцять чотири бали, то у випадку, якщо з профільного у нього не менше, ніж сто сорок балів, тоді він може подавати цей сертифікат, де є менше, ніж сто двадцять чотири бали. Нововведення, які стосуються поступлення студентів, які мають, отримали диплом бакалавра, тобто закінчили чотири роки навчання в стаціонарному або п'ять на заочному відділеннях. За наполегливими проханнями студентів ми до кількості балів, які вони можуть одержати на екзаменах вступних на п'ятий курс, ми додали також середній <clears throat> Бали за середній бал диплому бакалавра. Тобто середній бал диплому бакалавра множиться на сорок. Наприклад, якщо людина закінчила на відмінно, тобто середній бал п'ять, то ми множимо на сорок, абітурієнт одержує двісті балів. Якщо всі трійки в дипломі бакалавра, то це буде три множити на сорок, сто двадцять балів. Це додаткові бали, з якими абітурієнт на кваліфікаційний рівень спеціаліста по магістра бере участь в загальному конкурсі. Ну, крім цього, додаються то, що було раніше, тобто фаховий екзамен спеціальності, фаховий екзамен з іноземної мови і додаткові бали, які нараховуються за наукову діяльність, за участь у конференціях, публікацію статей в наукових журналах. Це те, що було раніше. Нововведення є врахування середнього балу диплома бакалавра при поступленні. Ну, справа в тому, що студенти вчилися чотири роки, тобто чотири роки – це достатній рівень для того, щоб бачити їхні можливості і не враховувати те, як вони вчилися чотири роки при продовженні навчання ще на рік, було би нелогічно. І ми змінили правила прийому в цьому конкретному напрямку, і цей середній бал буде враховуватися. Це просьба була профкому студентів, наукового товариства студентів-аспірантів, і ми, звичайно, пішли їм на зустріч. Я думаю, що це буде сприяти об'єктивності результатів, рейтингових результатів при зарахуванні на п'ятий курс.